Доброго ранку, дорога церква, Джерело життя. Тема, над якою хочу з вами сьогодні порозмірковувати, говорити, це «Стережися, щоб не впасти». Ви, мабуть, помітили останніми днями, яка була ожеледиця, десь приблизно півтори-дві неділі назад була така ожеледиця, що взагалі земля була як скло. І я пам'ятаю, що я працював в другу зміну, і мені зранку позвонила мама і каже: будь обережний, бо на вулиці дуже слизько. І коли я вже вийшов, йшов додому, я вже налаштовувався на те, що дорога слизька і буде непросто йти. Автомобілісти зрозуміють, коли ми їдемо по дорозі, ми бачимо певні знаки, які нас про щось інформують. Наприклад, там попереду аварійно-небезпечна ділянка шляху. І водій, коли бачить це, він робить певні дії. Зупиняється, гальмує, збавляє швидкість. І коли нас попереджають про щось, дуже важливо звертати на це увагу і приймати якісь дії, якісь рішення. Хочу з вами розглянути один текст, який записаний в першому посланні Коринтян, в 10 розділі. Апостол Павло, він знає, які проблеми переживає церква, він турбується про них і звертається до них. Ми зараз з вами відкриємо перше послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, і прочитаємо перші 5 віршів. «Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море. Усі хрестилися в Мойсея, у хмарі та в морі. Усі їли ту саму духовну їжу, усі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними, а тою скелею був Христос. Але не багатьох їх уподобав Бог, тож вони полягли в пустелі». Він переказує, Павло переказує церкві Коринфській коротку історію про виходу єврейського народу з Єгипту. І він робить акцент на основні моменти, які могли показати церкві, що Та ситуація, в якій вони знаходяться, вона дещо схожа з тою, що була з Ізраїлем. Павло звертає увагу на наступні чотири елементи. Це на хмару, море, їжу і напій. Коли ізраїльтяни покидали Єгипет, вони знаходилися під керівництвом Божим. Це був стовп хмарний, за яким вони слідували, а вночі цей стовп ставав вогняним, і Господь їх вів таким чином. Таким чином вони перейшли через Червоне море, Господь їх провадив. Хмара і море нагадували ізраїльтянам про присутність живого Бога, а також про свободу від рабства. Коли люди згадують зазвичай про перехід через Червоне море, то вони не дивляться на це як на хрещення. Люди зазвичай не говорили про вихід як про хрещення, але Павло розповідає історію таким чином, щоб показати ряд своїх ідей. Врешті, що ми бачимо? Хмара і море для дітей Ізраїля були тим, що для християн є дух і водне хрещення. Діти Ізраїля таким чином охрестилися в Мойсея, як ми, християни, охрестилися в Христа. Далі Павло додає ще два елементи. Він каже, усі вони їли одну і ту саму їжу і пили один і той самий напій. Він проводить паралель між переходом через Червоне море і християнським хрещенням, так і тут між їжею і питвом, які Бог давав під час подорожі, і вечерею Господньою. І тут стає нам трішки зрозуміліше, на що натякає Павло. Усі ізраїльтяни мали описаний вище досвід. Так само і коринтяни, які стали частиною церкви, вони теж мали досвід, пов'язаний з входженням до церкви. Але написано, що Бог не виявив прихильності до більшості з них, тобто ізраїльтян. Це загрозливе попередження, спрямоване на те, щоб надмірно не покладатися на Божу милість. Коринтяни не повинні підноситися. Павло дотримується дуже строгої позиції відносно хрещення та Євхаристії. Так, хрещення дійсно вводить вас у сім'ю Христову, каже він для них. І Євхаристія, поза сумнівом, залучає вас до життя розіпнутого і воскреслого Ісуса. Але християнські таїнства – це не магія. Вони не роблять вас автоматично, абсолютно святими, ідеальними. Навпаки, саме тому, що вони є величезним привілеєм, даним нам Господом, то й прийняття їх припускає певну частку відповідальності з вашого боку. Точно як діти Ізраїля були безвідповідальні, через що позбулися своїх привілеїв, адже майже ніхто з них так і не увійшов в обіцяну землю. Так і християни, які дуже сильно сподіваються і тримаються за свої права і свободу, можуть легко зісковзнути з правильного шляху, зісковзнути в язичництво, позбавитися повноти дарів, що знаходяться в християнському житті. Якщо апостол Павло відчував потребу битися в поєдинку зі своїм тілом, щоб самому, проповідуючи іншим благу звістку, не виявитися непридатним для Царства Божого, то наскільки ж більше необхідно було коринським християнам вправляти себе, щоб проводити життя своє згідно Слова Божого. Далі ми читаємо 6-го вірша: «Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Не служіть ідолам, як деякі з них, як написано, народ сів їсти і пити, і встали, щоб забавлятися. Не піддаваймося розпусті, як деякі з них чинили блуд, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Усе це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав». Перше, на що звертає апостол Павло нашу увагу, це ідолопоклонство. Незалежно від того, їсте або не їсте ви м'ясо, присвячене ідолам, треба чітко розуміти, що ритуали, які звершуються перед ідолами, і ті неподобства, якими вони супроводжуються, неприйнятні для християнина в жодному разі. Павло робить попередження відносно того, що сексуальні розбещення немислимі в християнській общині. Можливо, коринтяни до того, як увірували в Христа, мали зовсім інший образ життя, і для них було це нормою, такі гріхи. Але оскільки ви стали частиною церкви, ви увірували в Христа, то таке життя, такий образ життя – це немислимий і неприпустимий.
Наступна проблема, про яку говорить апостол, це те, що деякі з народу випробовували Христа. Вони піддавали сумніву можливість надавати підтримку і заступництво своєму народові. Чи дійсно, запитували вони один одного, Господь у силах турбуватися про нас? Видно, що апостол Павло, мабуть, має на увазі ту історію, яка записана в книгі чисел в 21-му. Саме там розповідається про скарги ізраїльтян, які говорили проти Господа, що він не здатний потурбуватися про них, через що вони були покарані нашестям змій, які смертельно їх жалили. Павло попереджає, ви не повинні доводити себе до такого стану, щоб вимагати від Христа доказів Його сили. Він вже все довів своєю смертю, воскресінням, що Він любить нас і турбується про нас. В 10-му вірші апостол попереджає, щоб вони уникали будь-якого нарікання, до якого так часто вдавалися ізраїльтяни, які говорили, що краще б нам залишитись було в Єгипті, краще б ми нікуди не йшли, будучи визволеними з язичницького полону завдяки любові Божій, що відкрилася і діє через благу звістку. Чи дійсно ви, коринтяни, хочете повернутися в Єгипет, так би мовити? Звісно ж, ні. Він говорить, тому, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Знаєте, коли ми чуємо про падіння якихось великих людей, хтось десь згрішив, і ми думаємо, це може бути з ким завгодно, але не зі мною. Ви пам'ятаєте, коли в молитві прийшли фарисей і митар до Господа, і фарисей молився і казав: Боже, я не такий, як оцей митар там, я зовсім інший. Але ми бачимо в молитві десь і серце цього митаря, який каже: Господи, прости мене, бо я грішна людина. Знаєте, у будь-який момент найбільш доблесні подвижники віри, чоловіки або жінки, що досягли великих результатів в молитовних трудах, люди, які виявили себе в максимальній мірі мужньо в справі поширення благої звістки, можуть несподівано впасти і отримати серйозні духовні травми. Ті люди, на яких, можливо, рівнялися і говорили: дивіться, які вони благочестиві.
Але коли ми заглибимося в історію християнства, ми знайдемо безліч випадків, на жаль, коли люди падали, коли все їх життя було чудовим, благословенним, служили, але в якийсь момент щось сталося і вони впали. Ми бачимо на життя Давида, який теж був людиною, він і є людиною по серцю Бога, але він згрішив з Вірсавією. Карл Ленц, колишній головний пастор Hillsong Church у 2020 році був відкрито звинувачений у невірності дружині. Тед Хагард це пастор, який був одним із лідерів євангельського руху в США, займав високі позиції в Національній асоціації євангелістів, але у 2006 році заявив про відносини з чоловіком. Чарльз Темплтон, один з найвідоміших євангелістів ХХ століття, співпрацював з Біллі Гремом, проповідував перед тисячами людей. Він втратив віру в Бога. Знаєте, коли подивилися на життя цих людей, ніхто б не міг подумати, що вони щось переживають, що в них є якісь труднощі, проблеми. Які ми можемо зробити урок для себе, як бути нам? Перше, на що хочеться звернути вашу увагу, це те, що бути слухняним Богу, слухняним Божому Слову. Ізраїль мав чудеса, але не мав послуху. Наступне – не ігнорувати дрібні компроміси. Падіння не починалося з великих гріхів, а лише з бажань, нарікань, самовпевненості. Ви пам'ятаєте, коли Господь звертається до Каїна і каже: у твого серця лежить гріх, але ти володарюй над ним, бодрствуй, не дай йому заволодіти тобою. Треба ловити гріхи на рівні думок, бажань, боротися з цим. Третє. Свідомо уникати ситуацій, а не довіряти своїй силі волі. Якщо ви знаєте свої слабкості, не треба йти, знаєте, в ті місця, де ви знаєте, що можете впасти. Не питати, наскільки близько я можу підійти, а як мені відійти далі від спокуси. Четверте. Бути смиренним. Молитися не як сильний, а як той, хто знає свою слабкість. Господи, я без Тебе впаду, я загину без Тебе. Ти мені потрібен, Ти знаєш, що я лише людина і що я слабкий. І останнє – це використовувати вихід. Ми повинні розуміти, до кого я можу подзвонити, з ким я можу порадитись, з ким я можу поговорити, коли мені важко.
Що мені вимкнути, щоб не згрішити? Звідки треба піти? А куди, можливо, взагалі не треба йти? З ким не залишатись наодинці? Бо це може привести до гріха, до падіння. В 13 вірші апостол Павло говорить: вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Павло наводить обнадійливу обіцянку, ніби простягає таку, знаєте, руку допомоги тим, хто піддається серйозним випробуванням. Ці випробування, якими ви піддаєтесь і можете піддатися в майбутньому, це щось спільне для всіх людей, що живуть на землі. Але вірний Бог, Він покаже вам спосіб, як здолати всі ці випробування і допоможе пройти. Тому будемо, дорога церква, покладатися на Господа і з Божою допомогою проходити цей земний шлях. Добре, давайте ми з вами помолимось.